Привіт, мене звати Роман. І я хочу коротко розповісти, що таке Pacific Клуб. Які відчуття ти можеш відчути, які правила і для кого цей клуб. До Pacifik ходять діти та молодь від шести до вісімнадцяти років. Тут вони можуть поговорити з працівниками про те, що їх хвилює, знайти друзів і спробувати різні види діяльності. Коли ти тут вперше, працівників цікавить, як тебе звати, скільки тобі років, чи навчаєшся ти в Чехії, як давно ти в Чехії і, як, і наскільки ти вмієш розмовляти чеською. Їх також цікавить, чи ходиш ти до якогось іншого центру або організації, де тобі надають інші інформації про Чеську Республіку та, чеський, та чеську мову і надають інші інформації. Це для того, щоб працівники знали, чим вони тобі можуть допомогти та як з тобою спілкуватися. А тепер дещо про Pacifik. Тут все безкоштовно, і, тобто твої близькі і ти не мусиш нічого платити. Клуб добровільний, і ти можеш приходити і йти, коли захочеш, ніхто тебе не буде ні до чого змушувати. Клуб є анонімним, те, що ти нам скажеш, залишиться місто, між тобою та робітником. Ніхто ніде і нічого про тебе не буде викладати. Тільки якщо ти згоден, то о, працівники можуть поговорити з твоїми батьками та твоїм вчителем. Також працівникам не потрібно знати твою адресу, прізвище та інші інформації. У Pacifik підтримують твою незалежність. Тут тобі з задоволенням допоможуть, але всі інші кроки е, за тобою. Ми становимося один до одного з повагою та шануємо гідність кожного, хто прийде. Ми знаємо, що люди мають різні думки, навіть якщо вони відрізняються від твоїх, ми не ображаємо один одного, ми створюємо безпечний простір. Тут ніхто не завдає собі ні словесної, ні фізичної шкоди. Вони сприймають тебе таким, яким ти є. Ти можеш прийти будь-коли, але в рамках робочих годин, домовитися з працівником про приватну бесіду або консультацію. Робочі години ти можеш знайти на дошці оголошень у клубі, на сайті, а також у наших Facebook та Instagram. А тепер давай поспілкуємося. У кабінеті панує спокій для розмов з працівниками. Хтось розмовляє з ними про домашні турботи чи просто з друзями комусь допомагають підготуватися до школи. У клубі проводяться різноманітні заходи. Тут завжди мінімум два працівника. Працівники махають руками. І завжди є до кого звернутися. У Pacifik є декілька основних правил, які повинно, повинно дотримувати, щоб кожен почував себе безпечно у цьому місті. Перше правило – це повага. Друге правило – це без відсутність агресії. А третє правило – це дотримання режиму роботи. Четверте правило – це заборона носити небезпечні предмети, такі як ніж або запальничка. П'яте правило – це відсутність речовин, які викликають залежність, наприклад, як сигарети або алкоголь, або інші наркотики.
Шесте правило – це е, не руйнуйте обладнання та прибирайте за собою. Якщо ти неодноразово порушуєш правила, персонал може обмежити твій доступ до клубу. А що тобі пропонує клуб і персонал? Працівники допоможуть тобі отримати інформацію та зорієнтуватися у допомозі біженцям з України. У випадку твоєї зацікавленості і згоди тобі можуть допомогти зі спілкуванням у школі, в рядах допоможуть твоїй родині або знайдуть когось, хто це робить. Тут ти можеш знайти нових друзів, спробувати різні види діяльності, такі як футбол, настільні ігри, творчі заходи. Ти можеш придумати власні ідеї. Якщо тобі не подобається, як до тебе ставляться співробітники або інші діти у клубі, ти маєш право це сказати або написати анонімно до поштової скриньки, яка є тут. Ти також можеш поскаржитися директору нашої організації, ніхто не буде злитися на тебе за це. Ми щасливі, коли знаємо, що покращити. Ми будемо раді будь-яким твоїм пропозиціям, ідеям і коментарям. Якщо ти або хтось інший отримає травму у клубі, щось зламає, щось загориться або щось втратиться, то повідомляй про це персоналу. Якщо ти вирішиш, що клуб для, буде, може бути для тебе корисний, то спів, співробітники вкладають з тобою так званий договір. Він вкладається для того, щоб ти зрозумів, що, що ти можеш робити в клубі, що, так, що таке клуб, і для того, щоб співробітники могли е, знали, про що з тобою можна говорити. До того часу співробітники в Пацифіку е, будуть надавати потрібну інформацію і допоможуть е, донести потрібні інформації про тебе в інших місцях, якщо, якщо в цьому буде потреба. В залежності від цього, що саме ти хочеш і на що погоджуєшся. Укладення договору не, не змушує тебе ні, ніщо робити. Просто співробітники будуть знати, що ти є в цьому клубі і ти можеш до нього приходити, коли захочеш.